Покарання не катування! Покарання не катування! Покарання не катування!
Протестна акція працівників Бердичівської виправної колонії номер 70 щодо свавілля, на їхню думку, зі сторони вищого керівництва набула широкого розголосу. Однак, якщо тоді установа ризикувала лишитись покинутою персоналом, зараз він частково відсторонений від роботи. В'язні, які зі слів співробітників БВК вимагали для себе поліпшення умов, тепер оголосили свою акцію протесту. Усе тому, що начебто їм не створюють належних і гарантованих законом умов утримання, постійно принижуючи. Засуджені почали скаржитися громадським організаціям на життя за ґратами. Кажуть, подібних знущань і наклепу не очікували і терпіти такого поводження з ними не збираються. Тому запевняють, уже зараз ув'язнені непокояться за своє життя. Громадські організації, які відгукнулися на прохання донести до широкого загалу особливості перебування у колонії, повідомляють, факти побиття засуджених та жорстокого поводження з ними неодноразово траплялися у сімдесятці. Але, запевняють активісти, подаються вони адміністрацією дещо викривлено. Тому і вирішили підтримати в'язнів, пояснюючи це тим, що ті теж живі люди.
Ми зібралися, щоб підтримати там людей і не тільки їх підтримати, але й виступити проти того свавілля, яке тут відбувається. По-перше, навіть коли приїжджав прокурор з перевіркою, його до приміщення не пустили. По-друге, використовуються сили людей, але вони нічого від цього не отримують. Тобто вони заробляють на людях, просто реально їх використовують. Вийшли так само і сьогодні на акції, вийшли випивші прапорщики, які намагалися побити активістів, які мирно стояли біля приміщення з патріотичними лозунгами.
До нас поступають вже на протязі пару днів дзвінки. Люди просто говорять, що нічого не помінялося взагалі. Тобто режим спеціально робить все для того, щоб людей ставити в нелюдські умови існування. Вони хотіли, щоб їм покращили умови проживання і взагалі, щоб до них було відношення як до людей. Тому що я розумію, що вони засуджені, відбувають покарання, але все одно вони лишаються людьми.
За інформацією активістів, 16 засуджених колонії жорстоко побили співробітники тюрми і вивезли до Житомирського слідчого ізолятору. Кажуть, травми серйозні – поламані щелепи, руки, ребра. Спілкуються із ув'язненими телефоном та через працівників столичних громадських об'єднань. Адже побачення з ними годі й просити. Це пояснюють ціла процедура. В адміністрації колонії такі факти не підтверджують. Навпаки, кажуть, подібні заяви безпідставні, адже будь-який довічно ув'язнений може розповісти чимало з життя на зоні, що вразить пересічного громадянина не на жарт.
Ця інформація не відповідає дійсності, адже я Знаю точно, що їх ніхто не бив, вони самовільно, ну, скажімо так, добровільно сіли в автомашину і виїхали.
Справа 70-ї колонії набула розголосу не лише серед громадських організацій. Коли розібратися у справі спробував начальник управління внутрішньої служби області Василь Буряк, його, розповідають активісти, не впустили до установи. Замість того подали ситуацію так, наче бунт показово організований самими в'язнями.
Один прикриває одного. Прокуратура прикриває керівників, адміністрацію, і вони вже впевнені в тому, що вони можуть робити все, що вони хочуть. Тобто, що за засуджених нема кому постояти.
Ті люди, які знаходяться в зоні і тут працюють, до них є питання. В цих засуджених є питання до адміністрації. Чому адміністрація зразу це роздула все в СМІ? Що можуть зробити зеки, які сидять в камері людям, які їх охороняють? Я, наприклад, не розумію, як вони можуть взагалі до них підійти чи якимось чином їх там залякувати.
Наразі у колонії працює перевірка зі столиці, вивчаючи усебічну діяльність БВК номер 70. До активістів на їхню вимогу представники комісії відмовилися вийти без присутності журналістів, пояснюючи це тим, що побоюються за реакцію натовпу.
Шановна перевірка і адміністрація установи. Громада чекає більш ніж 5 годин. Люди змерзли. Якщо є повага до громади Бердичева і Житомирщини, ми дуже хочемо вас побачити на пару хвилин, почути ваші коментарі і пояснення тої ситуації. Заявляємо, що у вас є півгодини часу для того, щоб громадськість почала приймати якісь міри, котрі вас вимусять розмовляти з людьми, а не ховатися за муром.
Втім, у стабілізації оперативної обстановки у колонії запевнив тимчасово виконуючий обов'язки її очільника. Засуджені вимагають для себе пом'якшення режимних умов, але в адміністрації такі заяви вважають демонстративно шантажними зі сторони невеличкої кількості засуджених. Вони ніби і налаштовують інших до порушення поведінки.
Дійсно, в установі декілька днів по тому склалася непроста ситуація у взаємовідносинах між засудженими та персоналом, але на сьогоднішній день ця ситуація врегульована. Сьогодні ніяких спецпідрозділів у виконанні режимних заходів задіяно не було. Співробітники проводили звичайні режимні заходи, проводилися обшукові заходи, роз'яснювальна робота як з персоналом, так і з самими засудженими. Ніяких ексцесів немає. За межі установи було вивезено 8 засуджених, які свого часу провокували конфліктні ситуації між засудженими та співробітниками.
Вони вивезені за спеціальними нарядами Державної пенітенціарної служби. Це все погоджено на рівні центрального апарату. Посередині дня був один випадок членоушкодження. Знову ж таки, була це демонстративно-шантажна поведінка. Демонстративно-шантажна, він ні в якому разі не мав на меті завдати шкоду своєму здоров'ю, це привернути лише до себе увагу.
На період проведення службової перевірки начальника колонії тимчасово відсторонено від виконання службових обов'язків. Однак у активістів були і інші питання до адміністрації установи.
Пан Ганоль на всю країну в засобах масової інформації призвав тут прийняти жорсткі міри
Я зрозумів питання.
засудженим.
Я зрозумів питання.
І як то може людина, котра працює в такій системі, давати такі заяви на всю країну?
Давайте я вам поясню. Угу. Значить, репортаж, який вийшов по телебаченню, мене на той день ще не було тут. Звичайно, він викликав великий суспільний резонанс, як ми всі розуміємо. Чому? Тому що випадок нестандартний, ситуація складна.
Без звука вообще.
Якщо брати особистість Ганоля, він та начальник установи на сьогоднішній день тимчасово відсторонені виконання обов'язків.
Корнев, если у вас зачує СИЗО номер 8, поломана челюсть.
Так.
Ізвеков Андрій ледве ходить. І
Гринчишин.
Гринчишин, переломы ребер. Вот сейчас с ними можно пообщаться?
Значить, ну, з ними не можна
Целый.
Целая, пускай пресса, да, потому что это люди.
з ними не можна
Зачем? Мы не пойдем пресса.
Мы не будем.
спілкуватися, бо вони не знаходяться у нас в установі.
А, їх уже вивезли.
Чому їх вивезли?
Их вывезли, да?
Да, що?
Питання. Ганоль ваш підлеглий? Це ну, вчора, позавчора
Ні, не, ну, він співробітник цієї установи, так.
захоплення у людини.
Новороссия.
Новоросія.
Новоросія, Донбас.
Жива історія.
Ваші люди,
У вас много еще
Шановні,
вони...
тут таких сепаратистов работает?
Ні, це дуже важливо.
я зрозумів.
Це дуже важливо.
Звичайно, це дуже важливо.
Зараз наші люди там воюють, а тут ці, извините, жандарми тут сидять і що, ото Новоросію будуть тут писати?
Ну,
Як та людина зовсім тут взагалі працює?
кто-то увлечение коллектива контролирует или...
Ви можете мене вислухати?
Ні, не можемо зараз.
Не, ну,
Це є претензія.
Ну, ви мені питання Я відповім на претензію обов'язково.
Яка перевірка? Тут треба до його до СБУ здати.
То його відсторонили, в тому то й справа.
Та не відсторонили, це звільнена і кримінальна справа.
Не отстранили. А чого він сьогодні знаходиться тут?
Ви що?
Ми тут і командував побиттям людей.
Це є сепаратизм.
у человека увлечение Новороссия.
На всі ці питання, я думаю, що 2, максимум 3 дні особисто я буду готовий надати відповідь.
Це дуже важливо. Ми дуже сподіваємося.
Особливо те, що мені показали по соціальній мережі, мене особисто це хвилює.
Ну, це знає все місто його погляди.
Засуджені наразі можуть спілкуватися з активістами та представниками ЗМІ лише телефоном.
Ми офіційно кажемо, що в 200-х камерах є побиті люди.
Кажуть, майже 95% з них оголосили голодування, бо інакше протистояти ганебному відношенню до себе не можуть.
Просимо МВД перевірити ці факти.
Избиение дубинкой, применение спецсредств, надевание наручников и прочих моментов. За что непосредственно? За то, что я обращался с жалобами, за то, что не предоставляются мне условия мои содержания и прочие моменты. То есть все, там нужно жить так, как тебе ну, как бы предлагают, а не так, как оно законом предусмотрено. Я в действительности призываю нормальное общество обратить внимание на проблемы 70-й колонии и не только 70-й колонии, а пенитенциарной службы в целом, поскольку возглавляют там те лица, непосредственно которые причастны к массовым преступлениям в области прав человека в целом.
В'язні закликають звернути увагу на проблему не лише громадськість, а й самого президента України, просячи зустрічі із пресою. В адміністрації колонії запевняють, якщо такі прохання і заяви зі сторони засуджених будуть, зустріч відбудеться.